З Ярослава Мудрого ми завертаємо вбік і доходимо до перехрестя з Чернишевською. Тут неподалік, збоку від ЦНАПу, трохи притоплена вглиб від дороги, стоїть будівля, в котрій нині розташована Харківська обласна організація Національної спілки письменників України. Відколи будівля відійшла у власність Національної спілки письменників, кого тут тільки не було. В цих стінах працювали Микола Хвильовий та Майк Йогансен, Юрій Шевельов та Іван Багряний. Наприкінці радянської доби Харківська спілка письменників знову стала осередком пробудження національної свідомості і відігравала потужну роль в громадських справах регіону. Підтримувала культурологічне товариство «Спадщина», рух, просвіту, а також доклалась до створення Харківського літературного музею. Автор проєкту будівлі, що зрештою стала колискою харківського письменництва і громадських рухів, архітектор Олександр Гінзбург. У виразних елементах фасадів явно читається модерний почерк зодчого. Сама по собі будівля була зведена ще наприкінці дев'ятнадцятого століття і належала власникам іподрому та кінного заводу. Але на початку двадцятого століття сучасного вигляду їй надав саме Гінзбург. Будівля має неширокий фасад, за котрим основний її масив простягається у двір. Округлі арки вікон підкреслює фігурна ліпнина, а стилістичної характерності будівлі додають квіткові елементи оздоблення, а також фігурна ковка над входом і на фасадній балконній огорожі. Там, де вікна наразі не зашиті листами Д В П, видно автентичні нувошні віконні рами. Нині будинок спілки письменників пошкоджений російськими обстрілами. Особливо важко дався останній, що стався в листопаді двадцять четвертого року. Тоді поряд із будівлею вибухнула балістична ракета. Практично всі вікна в будівлі вибиті, більшість із рамами. Пошкоджено близько десятка дверей, в приміщеннях місцями обсипалася стеля і пішли тріщини, в тому числі й конструктивні, за словами архітекторів. А от віконні рами, що вціліли, і згадана вище ковка на балконі, на мою особисту думку, це дивом вцілілі скарби цієї будівлі. Найчастіше саме ці елементи першими програють битву часу і неякісним реставраціям. Мало хто бажає витрачати час та немалі кошти на відновлення автентичних деталей будівлі. Зокрема, в умовах відсутності суспільної культури турботи про власний історичний спадок. А ми маємо визнати, що в Харкові вона лишає бажати кращого, і нам ще багацько працювати над її формуванням. З комерційної точки зору тут є прикра логіка. Можна на пальцях перелічити фахівців, здатних якісно відновити віконні рами, виготовлені старими майстрами за стодвадцятирічною технологією. І коштує таке відновлення більше, і часу займає відповідно. Тож часто вибір робиться на користь простіших, дешевших, сучасніших альтернатив. І автентичні віконниці й огорожі зникають зі старих будівель. Втім, тут, на будівлі спілки письменників, навіть після ушкоджень, спричинених російськими обстрілами, можна під листами Д В П розгледіти оригінальні модерні силуети вікон. Хочеться сподіватися, що їм буде приділено належну увагу реставраторів, як в принципі і всій будівлі, коли настане час.